Добрий день, шановні журналісти, шановні гості нашої прес-конференції. Мене звати Богдан Юрдига, заступник голови Жовківської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Також в сьогоднішній прес-конференції візьме участь Микола Зінько, керівник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Рава-Руській міській раді. Сьогоднішня прес-конференція скликана нами, і ми запросили вас для того, щоб нарешті розставити всі крапки над «і» в скандалі земельному, як його вже встигли охрестити засоби масової інформації, в місті Рава-Руська Жовківського району. За останніх приблизно два-три тижні на місцеву організацію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», на депутатів нашої фракції було вилито чимало бруду зі сторони міського голови міста Рава-Руська Ірини Верещук. Зокрема, в чому ж тільки не звинувачували свободівців. Спочатку йшла мова про, і було озвучено у всіх засобах масової інформації щодо того, нібито в Раві Руській відбувається дерибан землі. І очолюють його депутати міської ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пізніше міський голова Рава-Руської зайшла ще далі. Зокрема, діям свободівців було приписані низка кримінальних діянь, аж до того, що звинуватили місцеву організацію «Свободи» в можливому знищенні пам'ятника борцям за волю України. Для того, щоб роз'яснити вам, шановні журналісти, а також громадськості, що ж насправді відбувається в місті Рава-Руська, ми хотіли би дати відповіді на всі ті питання, які були підняті у ваших засобах масової інформації, які ви представляєте, а також на всі ті звинувачення, які були озвучені і оголошені Іриною Верещук. Перш за все, хотіли би сказати таке. З чого ж почався насправді весь цей земельний конфлікт, весь цей земельний скандал, як його вже встигли охрестити? Говорилось багато, говорилося про те, що «Свобода» не проголосувала за ділянки, про те, що там е, був якийсь дерибан, що набрали депутати невідому кількість ділянок на себе, на родичів, на брата, на свата. Але на жодній прес-конференції, на жодних зборах не було сказано основного. З чого ж почався відлік скандалу? Про це два слова скаже керівник фракції Микола Зінько.
Квартал Лісна почався, розподілення його почалося з двох сесій, на яких було роздано близько ста тридцяти ділянок. Проблем ніяких не було.
Документи приходили на комісію вчасно. Тобто, коли ми роздали цих сто тридцять ділянок, до нас звернулися громадяни. Звернулися громадяни міста з тим, що їм на руки не дають документів, тобто не дають рішення про виділення земельної ділянки і пропонують укласти договір з фірмою «Земсервіс». Керівником цієї фірми є Ярослав Смик, швагро нашого міського голови. І надали нам ось цей договір. Тут вказана сума сім тисяч гривень. Ну, тобто сума то є непересічна, досить велика. І одержавши ці документи, ми звернулися до нашої районної організації, тобто, щоб якось е, знати в дійсності, яка є сума за такі роботи.
Звичайно, що після того, як до нас звернулися, як до представників «Свободи» в районі, до нас звернулися наші депутати і от озвучили таку річ, що мешканцям Рава-Руської, які отримали земельні ділянки, пропонують укласти договір на виготовлення земельної документації, і вартість цього, вартість цих документів становить сім тисяч гривень. Зрозуміло, перш за все, перед тим, як робити якісь заяви чи вчиняти якісь дії, ми вирішили вивчити детальну ситуацію. Я звернувся до фірми державної, яка виготовляє відповідні документи земельні для відводу земельної ділянки, до Львівської регіональної філії центру Д З К. Тобто державна фірма, кошти, які вона заробляє безпосередньо, ну, це державні кошти. На мій запит вони розробили кошторис, не приблизний, а точний кошторис на виконання таких самих робіт. Врахували, що це місто Рава-Руська, врахували, врахували розмір земельних ділянок і видрукували мені такий кошторис, який можу вам всім продемонструвати, чи зараз, чи по закінченні прес-конференції, в якому вартість таких робіт становила, за яким дві тисячі п'ятсот сімдесят дві гривні. Тобто, розумієте, де є сім тисяч гривень, які, які, які пропонували громадянам укласти договір з фірмою і заплатити по сім тисяч гривень за землевпорядні роботи, а де дві з половиною тисячі гривень. Для того, щоб не бути голослівними, ми провели також консультації з більш ніж двадцятьма фірмами, які виготовляють такі самі документи міста Львова та міста Жовкви. Суми, які називалися, це від двох тисяч двохсот гривень до трьох тисяч гривень за пакет таких документів. Зрозуміло, що свободі, фракція «Свободи» не могла оминути своєю увагою такий факт. Міський голова пропонує, не видає на руки людям рішення і пропонує укласти угоду з фірмою свого родича. Вартість робіт сім тисяч гривень. Вартість таких робіт в Жовкві дві з половиною тисячі гривень. Проводимо прості арифметичні підрахунки.
триста дев'яносто чотири ділянки, тобто практично чотириста ділянок, і різниця в ціні більше чотирьох тисяч. Сума виходить колосальна. Мільйон шістсот тисяч гривень, які, яких пропон-, які хотіли, щоб, які пропонували людям заплатити на фірму, фірму Рава Земсервіс. І саме з цього моменту, коли ми це з'ясували і оголосили це на сесії, проінформували про такі факти громаду, і розпочався цей земельний скандал. Зрозуміло, що така величезна сума, яка була озвучена, за неї варто боротися. Таким чином, ми стали на захист громади, звернулися до правоохоронних органів, було звернення і сесії міської ради, звернувся до правоохоронних органів також і депутат Львівської обласної ради Володимир Тістик. Остання відповідь, яку він отримав минулого тижня, відповідно до відповіді, справу прокуратура направила в обласне управління Міністерства внутрішніх справ. Відповіді з Міністерства внутрішніх справ на сьогодні ще немає. Також ми проінформували, тобто було запит, чи, чи законні такі дії. Сподіваюся, що правоохоронні органи дадуть відповідь, законні такі дії чи незаконні. Ми, зрозуміло, проінформували громадськість, перш за все про те, що люди, які отримали рішення на виділення земельної ділянки, мають повне право взяти, отримати рішення і звернутися до будь-якої землевпорядної організації, яка виготовляє такі документи. І тоді вже це право вибору людини. Чи вона хоче отримати документи за сім тисяч гривень, чи за дві з половиною тисячі гривень. Очевидно, що якраз цей факт, який ми десь озвучили, і став причиною всього того бруду, який далі був вилитий і особисто на членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і на «Свободу» взагалі. Також хотіли би ще які звинувачення, які до нам були висунуті, це те, що ми відмовились громадянам голосувати за виділення для громадян земельних ділянок. Для того, щоб десь так само розвіяти сумніви щодо того, чому таку позицію зайняло Всеукраїнське об'єднання «Свобода», також прошу до слова Миколу Зінька, який розповість, як відбувалася сесія і що пропонували свободівці.
Ну, взагалі, перед тим, як мав відбутися розподіл кварталу Лісна, були, відбулися збори в збори місцевих мешканців Рави-Руської. Ну, на цих зборах нам, як депутатам, було доручено, ну, я думаю, це природньо, нам доручили місцеві мешканці, щоб по максимуму були це люди, які отримають земельні ділянки, щоб це були равчани, ну і тобто, щоб десь відсоток іногородніх не перевищував десяти процентів. Сесія, яка відбулася дев'ятого серпня, в переддень сесії документи потрапили на земельну комісію, це є восьме серпня.
Документів було дуже багато, було сто тридцять дев'ять заяв, і ви розумієте, що розглянути таку кількість заяв, опрацювати її комісія не мала змоги. Ну, так вона повідомила в своєму протоколі, що у зв'язку з малою кількістю часу документи опрацьовуються вибірково. Наша на це пропозиція була на сесії, щоб сесію не закривати, щоб була оголошена перерва, зібратися за тиждень, коли комісія розгляне всі питання, дасть по них свій висновок і проголосувати людям, яким дійсно потрібно, тобто без ніяких проблем. Ну, але сталося так, що голова закрила сесію. Ну, не знаю, дивіться, пройшов вже місяць часу, були і прес-конференції, і збори, і інтерв'ю в різних засобах масової інформації, але не було одного і самого головного, не було проведено сесії, щоб цим людям виділити ці земельні ділянки. Тобто маніпулюють цією справою. Ну, взагалі, наш аналіз по попередніх тих ста тридцяти ділянках, які ми виділили, був такий, що там відсоток був п'ятнадцять відсотків було іногородніх, що вже є, по суті, порушення. А коли нам дають справи перед день сесії, ми не можемо розглянути, скільки там буде іногородніх, чи, чи нема там ніяких проблем з документами. Ну, при кожних інтерв'ю і при зборах нам говорять, що ми не захотіли виділити там соціально незабезпеченим чи ще комусь. По суті, це є прикриття, прикриваються тими іногородніми, прикривають іногородніх. Тобто нам кажуть, що ви не хочете виділяти багатодітним матерям, ще комусь, а в дійсності в цей момент пропихають іногородніх мешканців там, Жовкви, Червонограда, тобто людей, які взагалі ніякого відношення не мають до Рави-Руської.
Також з цього приводу хотів би зауважити, що, як же говорив Микола, позиція «Свободи» була чітка і конструктивна. Це, зокрема, записано на відеозаписі, який проводили працівники Народного дому, де чітка пропозиція голови фракції. Не закриваємо сесію, на протязі тижня документи розглядаємо, вивчаємо, тоді голосуємо за таке рішення чи не голосуємо. Тобто, якщо є, є люди, які дійсно проживають в Раві, заслужили на отримання цієї ділянки, мають на законне право, то жодних заперечень свободи не те, що не було би. Ми би двома руками проголосували за виділення земельних ділянок таким громадянам. Натомість, для тих людей, які не мають відношення до Рави Руської, підхід був би інший. Спершу отримають ділянки равчани, після того повторно розглянули би заяви, повторні заяви тих громадян, які мають намір проживати в Раві Руській. На жаль, така пропозиція не зустріла розуміння міського голови. Очевидно, окрім багатодітних матерів, соціально незахищених верств населення, в списку були люди, яких депутати би не підтримали і не виділили їм земельні ділянки. На нашу думку, це єдина причина, по якій пропонували голосувати за виділення земельних ділянок одним пакетом, тобто одним голосуванням. Також ще одна тема, яка широко обговорюється в засобах масової інформації, це так звані свободівські ділянки. Перш за все, хотів би навести вам, шановні журналісти, коментар голови міської ради телеканалу ЗІК, де було сказано, що депутати від «Свобода» могли собі, від «Свободи» могли собі дозволити виділити по десять, по п'ять, по чотири ділянок на кожного, на свата, на брата і на іншу родину. Відразу ж на другий день після того, як в, теле... на... в ефірі телеканалу ЗІК прозвучала дана інформація, ми звернулися з запитом до міського голови з проханням. Ви зробили таку заяву, просимо підтвердити чи спростувати її і надати нам список тих десяти, чотири, тих десяти, чотирьох і п'ятьох ділянок, які отримав кожен депутат від «Свободи», назвати прізвища тих людей, номер рішення. Натомість почалася якась така гра в котики-мишки. Ми надаємо запит, щоб пролити світло і, зокрема, полегшити роботу журналістам, які десь так само хочуть знати правду і бачити, як воно по дійсності відбувалося. Натомість відповідь отримуємо, отримуємо. Ми не можемо вам надати такої інформації, от відповідь є у нас, тому що в нас нема секретаря, а по посадових інструкціях секретаря саме він дає відповіді на запити. Але чомусь така відсутність секретаря не заважала міському голові на весь голос заявляти про ті свободівські ділянки, які нібито в величезних кількостях отримували депутати та їхні родини. Також в різних інтерв'ю то було тридцять п'ять ділянок, які отримали депутати від «Свободи» і їхні родичі, то було тридцять дві ділянки.
А яка ж правда? Перш за все, хотів би розповісти вам про так звані земельні ділянки численні одного з депутатів, прізвище якого систематично озвучується в засобах масової інформації, на прес-конференціях, на зборах громадян. Мова йде про Смута Степана. Зокрема, закидається, що при виділенні земельних ділянок, при виділенні земельних ділянок в одному кварталі опинилося сім чи вісім чоловік з прізвищем Смут. Що це «Свобода» такий, так подерибанила цілий квартал. Десь для того, щоб прояснити вам, шановні журналісти, чому так, чому в одному кварталі є сім-вісім чоловік з прізвищем Смут, треба повернутися в дві тисячі десятий рік. Липень дві тисячі десятого року. В міській раді два депутата від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Оголошується відкрито, відкрито, оголошується така ініціатива, що є три квартали по вулиці Пісковій, Ревуцького і першого грудня, на які міська рада не має грошей, щоб виготовити проектну документацію. І пропонується всім бажаючим, які мають таку можливість, спільно з міською радою розробити той квартал і, відповідно, отримати там ділянки. Зокрема, сьогодні хотів би представити на ваш розсуд один з таких протоколів, який підтверджує, що процес виділення отим всім смутам земельних ділянок був цілком відкритий. Зокрема, в мене тут є, можу вам продемонструвати, протокол зборів забудовників індивідуальної забудови по вулиці першого грудня. Це сусідній квартал, який, це квартал, який паралельно розроблявся з кварталами Ревуцького і Піскової. Відповідно до цього протоколу, громадяни, які виявили ініціативу і бажання будуватися, провели такі, це все, про це було оголошено, що, що, що про це було, про таку ініціативу було оголошено на всю Раву-Руську. Хто має можливість, той нехай зголошується. І от по кожному з трьох кварталів зголосилися громадяни, які мали, мали, вважали, що вони мають можливість чи потребу отримати земельну ділянку. Вони були проведені збори. Ви можете побачити, є підписи всіх учасників зборів. Збори відбувалися в присутності голови Рава-Руської міської ради тодішньої, землевпорядника, секретаря земельної комісії. Люди між собою ці питання обговорили, кожен десь висловив свої побажання. І таким чином між собою вирішили, хто де отримуватиме земельну ділянку. Це все було відкрито, знову ж таки, хто мав бажання, міг долучитися до, до цього процесу. Були оформлені такі протоколи, протоколи передані до Рава-Руської міської ради. І знову ж таки, дві тисячі десятий рік, двадцять шосте жовтня.
В Рава-Руській міській раді всього два депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Трьома рішеннями Рава-Руська міська рада затверджує протоколи вказаних зборів. І відповідно, до шостого демократичного скликання, де вже є більшість від «Свободи», переходять підготовлені, розроблені квартали, переходять протоколи зборів громадян, затверджені сесією міської ради, які пропонували виділити саме тим громадянам земельні ділянки. Там було за наш, близько ста земельних ділянок виділено, зокрема маємо тут порядок денний сесії тої, на якій вже, яка в одинадцятому році просто вже затверджувала ту ініціативу і ту ініціативу узаконювала. Де тут зловживання і де тут дерибан землі? Все відбувалось прозоро. Кожен бажаючий міг отримати там ділянку. Щодо тих ділянок, які були, там називались інші прізвища, якщо будуть у вас запитання, то голова фракції по кожному окремому випадку розповість, дасть відповідь на ті запитання, які у вас виникнуть. Щодо нового кварталу. За, за теперішнього скликання Рава-Руської міської ради, коли в Рава-Руській міській раді є тринадцять, пройшло тринадцять депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з тридцяти, був розроблений один квартал по вулиці Лісна, той, який вже став, встиг стати скандальним. Так от, з тих ста тридцяти попередніх рішень, які вже були видані, в тих ста тридцяти рішеннях є троє чоловік, які тим чи іншим чином мають відношення до депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Двох депутатів це є брати, ні, одного депутата брат і двох депутатів сини. Кожен з яких має свою окрему сім'ю, це є самодостатні люди, які звернулися з заявою і в законному порядку, і наголошую, за поданням Рава-Руського міського голови, яка готувала матеріали на сесію, і яка, яка подавала заяви, реєструвала заяви і подавала потім секретарю на комісію, за тим поданням троє чоловік, які мають відношення до Всеукраїнського об'єднання «Свобода», отримали рішення в вказаному кварталі. Отак коротко те, що ми хотіли сказати про, про ті голосні заяви, які робились на протязі останніх двох-трьох тижнів. Щодо інших питань, зокрема про підпали, про знищення пам'ятника воїнам УПА, то також є відповідь від з райвідділу щодо причетності чи непричетності членів ВО «Свобода» до тих дій. Коментувати ці речі немає навіть змісту. Дякую вам за увагу, готовий відповісти на всі ваші запитання.
Будь ласка, яка Мета вашої боротьби на даний момент. Ви от по черзі проводите прес-конференції, по черзі звинувачуєте одне одного в різних зловживаннях.
Хотів би,
Чого ви домагаєтесь?
хотів би сказати, по-перше, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і фракція в міській раді в даному конкретному земельному питанні не бачить взагалі жодних причин для війни чи боротьби. Для чого скликана була прес-конференція? Тому що за останні два-три тижні пролунало дуже багато звинувачень, на які потрібно було дати відповідь і треба було роз'яснити. Знову ж таки, як же хочу ще раз наголосити, що стосується земельної війни. Микола двічі сьогодні вже десь так заявив, що напроти... сесія відбувалася дев'ятого серпня, та проблемна сесія, дев'ятого серпня. Сьогодні ми маємо шістнадцяте вересня. За той час була прес-конференція міського голови, були збори громадян, була величезна кількість інтерв'ю і матеріалів відзнятих про дану ситуацію. Але не було зроблено одного. Не була скликана сесія, на якій би в законному порядку були виділені земельні ділянки. Саме тому, коли пройшов місяць від дев'ятого серпня, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Рава-Руській міській раді зібрала підписи для скликання відповідності з законом про місцеве самоврядування в двотижневий термін чергової сесії, на якій ми, сподіваюся, тепер вже в законному порядку розглянемо питання земельні. От і все, вся суть проблеми. Дякую за запитання.
Скажіть, будь ласка, це скандальна сесія дев'ятого серпня, це вже було третьою, третьою, на якій виділяли земельні ділянки громадянам у кварталі по вулиці Лісній. За домовленостями між депутатами, про це говорилося на сесії міським головою, громадянами на громадських зборах, йшла мова про те, щоб виділяти земельні ділянки, скажімо так, такими партіями, там по шістдесят чи по кілька земельних ділянок. В квітні цього року було виділено, якщо не помиляюся, близько шістдесяти земельних ділянок. Депутати всі одноголосно за це проголосували. На початку липня, якраз перед затриманням секретаря міської ради на хабарі, було виділено другу кількість земельних ділянок, також це і було десь п'ятдесят чи шістдесят. В обох випадках, наскільки мені відомо, на одній сесії я був присутній особисто, як, як журналіст, на другій сесії мене не було, але можете зараз спростувати, чи якщо це не так, були присутні лише депутати міської ради. На сесії дев'ятого серпня, коли третій раз виділяли земельні ділянки, були присутні депутати обласної ради Ви, пане Юрдига, і пан Тістик. Скажіть, будь ласка, якою є роль ваших, роль депутатів обласної ради на сесії, де розглядаються питання виключно, які стосуються, ну, справ міста? І питання до пана Зінька, чому громадяни і хто, які це громадяни звернулися з заявами щодо е, ну, таких махінацій, нечесних дій з боку міського голови і її швагра, чому вони звернулися до вас, а не до правоохоронних органів, які мають можливості і відповідні повноваження для цього розслідування? Дякую. Андрій Бучко, прес-секретар Рава-Руської міської ради.
Дякую за запитання. Дякую за запитання. На перше запитання я дам відповідь. Ну, перш за все, я не є депутатом обласної ради, в посаді я заступником голови Жовківської районної ради. Щодо перших двох виділень земельних ділянок і чим вони відрізнялися від сесії дев'ятого серпня. Перш за все, воно відрізнялося тим, що в протоколі засідання земельної комісії напередодні сесії дев'ятого серпня було чітко вказано, що за браком часу земельна комісія вибірково переглянула матеріали. Тобто попередні сесії матеріали були вивчені, детально переглянуті, і в депутатів не було жодних запитань. Що стосується сесії, яка відбувалася дев'ятого серпня, такі запитання були. Знову ж таки, тому що в протоколі комісії вказано, матеріали переглянуті вибірково. Тож, як могли депутати за це голосувати? Щодо присутності мене особисто на сесії Рава-Руської міської ради, це дуже цікаве питання, тому що за роботу шостого демократичного скликання Рава-Руської міської ради я був присутній неодноразово на сесіях міської ради, зокрема, це було, що стосувалося питань, питання закриття лікарні, коли це стосувалося питання поганого енергопостачання в будинках досівських, коли це стосувалося того, як ми подарували від районної організації міській раді портрет Героя України Дмитра Пелипа. І також ми вирішили, що необхідно присутність депутатів районної ради, зокрема заступника голови бюджетної комісії Костянтина Орловського, і на черговій сесії, тій, про яку ви ведете мову. Що тут є поганого, коли районні депутати і заступник голови районної ради, і обласний депутат цікавляться справами Рава-Руської? Але мені здається, що тут нічого поганого нема. Пані міський голова могла би підтвердити, скільки ми проводили, яку ми важку роботу проводили на початку року коли формувався бюджет районний і коли місто Рава-Руська отримало набагато меншу дотацію, аніж в попередні роки, в попередні роки. Чомусь тоді не виникало жодного запитання, чому я присутній на сесіях, чому я присутній на зборах громадян. Натомість першого вересня, коли я вийшов до мікрофона на зборах громадян в місті Рава-Руська, то міський голова попросила дільничного, щоб мене забрав зі сцени. Мені здається, що це принаймні некоректно. Це щодо першої частини запитання. Прошу, Микола, друга частина запитання.
На рахунок того, що до нас зверталися громадяни, ну, вони мають таке право і звернулися вони до нас. На рахунок того, чому вони не зверталися, ну, на рахунок того, хто це такі, ну, коли до нас звернуться, ми звернулися сесією в правоохоронні органи, в прокуратуру, було звернення. Тобто, якщо до нас, до мене звернеться прокуратура, я готовий сказати, що це за люди за їхньою згодою, так що, я думаю, проблеми в тому ніякої немає.
Також щодо цього питання, то є запит депутата обласного, є матеріали в Головному управлінні Міністерства внутрішніх справ щодо перевірки законності чи незаконності таких дій. Так само ми повідомили органи, що готові на їхній запит таку інформацію надати. Дякую за запитання. Якщо немає більше запитань, тоді хочу від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», від районної організації Жовківської, від міської організації, від фракції подякувати вам за те, що ви взяли участь в нашій прес-конференції, тому що останнім часом було стільки інформації, яка десь не відповідає дійсності, стільки перекручень фактів, що ми просто не мали права мовчати. Сподіваюся, що ви висвітлите нашу позицію, але хотів би наголосити на тому, ніякої війни немає. Від нас є тільки одне – вимога, щоб все виділення земельних ділянок відповідало інтересам громади. Дякую за увагу. До нових зустрічей.